Турнір з вуличного футболу відбувся у Сумах. Грали у ньому 20 команд. Відбувались матчі на двох майданчиках. Усі 20 команд-учасників отримали імена міст України та острова Зміїний. Богдан Риконенко готується до свого стартового матчу у складі команди «Ізюм». Говорить, налаштований на перемогу у турнірі.
Взагалі я грав за Барсу, а зараз я з команди так називаємо Кірова. От зібралися хлопці, щоб пограти на цьому турнірі. На перше. Чому ні? Ми повинні бути амбіційними, тому на перше місце. А там вже подивимося. Будемо грати за всі свої сили.
У першому матчі команді Богдана протистояла команда ветеранів «Зіконі». На турнірі вона носила ім'я Миколаїв. Руслан Дяченко, гравець команди, говорить, чекає від турніру гарних емоцій.
Позитивних емоцій і все-таки згуртування всіх спортсменів навколо нашої біди, великої біди.
Поки хлопці готуються, на полі грають Ірпінь та Маріуполь. Кольори першої захищали військовослужбовці Збройних сил України, другої – команда з Великого Бобрика, який ще пам'ятає окупацію. У підсумку перемогу з рахунком 3-0 святкували сумські маріупольці.
Для нас реабілітація після, як кажуть, воєнного стану, що у нас перебував протягом 50 днів вже. Ми вирішили поучаствувати і трішки, як кажуть, розслабити себе. 50 днів, крім автомата, нічого не бачили, так зараз поспоминали трішки. Думаю, наступний матч буде вже трішки краще.
Це якесь таке полегшення всього того, що було. У нас Бобрику також він був під окупацією 10 днів, напевно, трішки більше. Там були всі родичі наші, ми дуже переживали. Батьки також залишалися там, батьки, брати. Зараз, я думаю, це дуже добре, що так все закінчилося, що ми відвоювали нашу землю і далі продовжуємо боротися.
Ідея проведення турніру народилась у Миколи Ярового. Сам він вважає себе вболівальником. Говорить, участь у турнірі беруть футболісти від 15 років і до ветеранів.
Учасники всі бажаючі, тобто, ну, там дворова команда, не дворова команда, всіх бажаючих, всіх приймали. Ну, здебільшого це люди, які вміють грати в футбол, і, ну, це футболісти наші.
Своїх коханих прийшли підтримати і вболівальниці.
Пішла підтримати спортсменів, свою команду, за яку сьогодні вболіваю. Я вважаю, що вони виграють, бо хлопці сильні і, незважаючи на все це, що зараз проходить в нашому місті Суми, хлопці тренувалися.
У підсумку у матчі за третє місце зустрілись команди Чорнобаївка та Остров Зміїний. Перемогу у бронзовому поєдинку з рахунком 3-0 святкувала Чорнобаївка, яка й посіла третє місце. У фіналі Київ з рахунком 0-1 поступився Охтирці. Організатори турніру зібрали 13 тисяч 500 гривень, які направлять на потреби Збройних сил України.